Жінки в Біблії. Орпа. Або Орфа, як вказано в деяких перекладах. У книзі Рут Орпа є одним із центральних персонажів і згадується як одна з невісток Наомі разом з Рут. В той же час, вона є нейтральним персонажем, тому що окрім першого розділу, після того, як Орпа повернулась в свою землю, вона більше не згадується. І цей уривок ми перечитаємо. Книга Рут, перший розділ з першого вірша. У часи правління суддів на землі був голод. Отож один чоловік, його дружина і двоє їхніх синів покинули Віфлеєм, щоб пожити чужинцями в полях моавських. Ім'я того чоловіка було Елімелех. Дружину його звали Наомі. Їхніх двох синів звали Малон і Кильйон. Вони були Ефраїмії з Віфлеєма Юдейського. Пішли вони в поля моавські й там лишилися. Чоловік Наомі Елімелех помер. І залишилася вона сама з двома синами. Сини оженилися з моавськими жінками. Ім'я однієї було Орпа, а другої – Рут. Прожили вони там десять років. А потім і обоє синів Малон і Кильйон померли. Отож Наомі лишилася сама, без двох синів і чоловіка. Тож вона і невістки її вже готові були повернутися з полів моавських, бо почула вона в Моаві, що Господь змилостився над своїм народом і дав йому хліб. Наомі залишила ту землю, де вони жили. Обидві її невістки пішли з нею. Так пішли вони дорогою, повертаючись до землі юдейської. І Наомі сказала двом своїм невісткам.
Повертайтеся додому до своїх матерів. І хай Господь буде добрий до вас, як і ви були добрі до своїх чоловіків і до мене. І нехай Господь дасть змогу кожній із вас знайти чоловіка і добрий дім.
Тоді Наомі поцілувала їх. Обидві розридалися. Орпа і Рут відповіли їй.
Але ми повернемося з тобою до твого народу.
Тоді Наомі сказала.
Повертайтеся, дочки. Навіщо вам іти зі мною? Чи можу я знову виносити синів, які могли б стати вашими чоловіками? Тож ідіть. Повертайтеся, дочки. Я надто стара, щоб завагітніти. І навіть якщо уявити, що є надія сьогодні вночі мені понести і народити синів, чи будете ви через це чекати, доки вони підростуть? Хіба ж маєте ви страждати без чоловіків? Ні, дочки мої. Це б засмутило мене дужче, ніж вас. Рука Господня проти мене.
І знову заридали вони вголос. Орпа поцілувала свекруху і попрощалася. А Рут її міцно обняла і вирішила з нею залишитися. Наомі сказала.
Дивись, твоя невістка повернулася до свого народу і до своїх богів. Зроби й ти, як вона.
Друзі, Наомі була ізраїльтянкою, яка пішла зі своїм чоловіком і двома синами до землі Моава під час голоду у Віфлеємі. Скоріше за все, вони були заможніми людьми. Читаючи слово, ми бачимо, що у Моаві помирає чоловік Наомі, і двоє її синів одружилися з моавітянками Орпою та Рут. Через деякий час картина змінюється. Приблизно через десять років, замість великої сім'ї, ми бачимо три вдови, без єдиного чоловіка в ній. Рішення Орпи розлучитися з Наомі є останньою згадкою про неї в книзі Рут. З цього моменту розповідь зосереджується на подорожі Рут з Наомі до Віфлеєму, де Рут зрештою виходить заміж за Вооза, родича Наомі, і стає прабабусею царя Давида. Перш ніж говорити про Орпу, хочеться сказати декілька слів про Наомі, тому що вона відіграла важливу роль в їхньому житті. Ми бачимо, що в Моаві вони прожили десять років, насправді це достатньо багато часу, щоб вивчити і мову, і культуру, а також перейняти і хороше, і погане. Але як бачимо з контексту, Наомі не обзавелась різними ідолами в чужій землі. На мою думку, Наомі в чужій землі показувала, навчала і говорила про справжнього, живого Бога своїм невісткам. Що ще хочеться відмітити стосовно Наомі? Це те, що залишивши свою землю, вона цікавилась новинами свого народу і коли почула, що Бог відвідав свій народ, вона вирішила повернутись. Також хочеться відмітити цікавий момент і в ньому поглянути і на своє життя. Важливе питання, яке потрібно поставити собі сьогодні. Хто я? Можливо, хтось сьогодні є свекрухою, тещею, мамою, дідом, батьком або братом. Адже кожен із нас є кимось. Чи хочуть сьогодні з вами жити, спілкуватись, або просто перебувати в одній кімнаті ваші рідні та родичі? Адже Рут та Орпа хотіли залишитись зі своєю свекрухою навіть через десять років. Це той момент, який сьогодні, в наш час, не зустрінеш. Чи є я тією близькою людиною, тим ріднім, другом, на якого можна покластися? Чи не є я сьогодні тим, від кого хочеться втекти? Чи не є я, можливо, настільки сліпучим світлом, що зі мною не хочуть навіть сісти поруч? Наомі жила так, що через десять років життя із свекрухою її невістки захотіли залишитися з нею. Хоча нам майже нічого і не відомо про їхнє життя разом. Але це цікаві моменти, над якими слід задуматися. Повернемось до Орпи. Як ви вважаєте, ваша особиста думка? Чи добре вчинила Орпа, що повернулась? І чому? Адже, зазвичай, ставлення до неї є з негативним відтінком.
Мовляв, як це вона залишила свекруху? Насправді, в її поверненні нічого негативного я особисто не бачу. Так, її життя після повернення і наслідки – це інша тема та історія. Історія, якої ми навіть не знаємо. Я не виступаю захисником Орпи, але хочу, щоб ми не ставились до неї з таким негативом і не засуджували її. Суддя є один. І це Господь. Тому хочеться відмітити декілька моментів. Перший. Вона стала вдовою і була ще достатньо молодою, щоб повернутись в батьківський дім і одружитись ще раз. Вона цим скористалась. Хто б сьогодні не скористався такою можливістю серед молодих жінок? По-друге, в десятому вірші ми читаємо, що вони обидві сказали, що повернуться з нею до її народу. В цьому місці я бачу в Орпі щирість почуттів, що вона, як і Рут, теж не хотіла залишати свою свекруху і плакала, коли прийшов час розлучатися. Тобто Орпа дійсно хотіла піти з Наомі. Але після слів Наомі, можливо, щось переосмислила. І повернулась. Якщо ми сьогодні засуджуємо Орпу, то в такому випадку потрібно засудити всіх навколо, тих, хто щось робить, тих, хто чогось не робить, хто говорить, хто мовчить, хто поїхав, хто залишився, хто п'є каву, хто не п'є. Так, людина осудила б всіх навколо, була б її воля. А якщо почати шукати корінь всього, що нам не подобається, то дійдемо до Адама. Але починати потрібно з себе. Можливо, ми скажемо, що вона погано вчинила, що залишила свекруху. Але вона її і не хотіла залишати. Їй був даний вибір. Чи може хтось сьогодні сказати, що його вибір у всьому і цілком був або є вірним? Чи ми так можемо говорити тільки про вибір інших, дивлячись збоку? Тож, Орпа, особисто на мою думку, це проста жінка. Людина, яка зробила вибір. Так, можливо, і невірний. Можливо. Але ми точно цього не знаємо. Бо не знаємо про неї майже нічого. Хоча й є дуже нехороші варіанти того, як вона жила, з різних передань і талмудів, але на сто відсотків ми не можемо це стверджувати. Тільки Бог знає все. Висновок достатньо цікавий. Я не буду говорити, чому вчить нас сьогодні приклад Орпи, а чому не вчить. Хочеться тільки сказати, що кожний сьогодні із нас приймає якийсь вибір, якісь рішення. І ці рішення не можна віднести для всіх однаково. Ми не можемо сьогодні кожного поставити під одну планку. Адже в кожного своє життя, свої ситуації, свої обставини і свій духовний рівень. Наші рішення можуть відрізнятись, наші слова, погляди, вчинки.
Але є сьогодні одне рішення, яке змінює кожну людину, її життя і її майбутнє. В Євангелії від Матфія написано. двадцять четвертий розділ, сороковий вірш. Будуть двоє на полі тоді, один візьметься, а другий полишиться. Один візьметься. Я вірю, що на той час не буде ні одного, хто б не чув радісну звістку. В той час не буде ні одного, хто б не чув про любов Божу і жертву Ісуса Христа. Не залишиться нікого, кому б не був даний вибір повірити в Ісуса Христа і прийняти як свого Спасителя. Адже той, який залишився в полі, не значить, що він не чув. Чув, але не прийняв. Ми не маємо права сьогодні судити Орпу, але чітко бачимо, зі слів Наомі, що вона повернулась до свого народу і своїх богів. Тобто, до того життя, яким жила. Наші рішення можуть відрізнятись, наші слова, погляди, вчинки, дії. У прийнятті вибору і полягає наше щоденне життя. Чому? Тому що Бог дав нам цей вибір від початку створення. Головне, чи є Бог в нашому житті. Тому що, якщо є, то Він і допомагає нам, і направляє. Якщо ж ми його не приймаємо і відкидаємо, то прийняті рішення будуть, як написано в першому посланні Івана. Адже все, що в цьому світі, що приваблює нашу гріховну природу, що притягає зір наш, усе, чим пишаються люди в цьому світі, це все не від Отця, а від цього світу. Втім, я не хочу, щоб ми осуджували чи негативно дивились на Орпу. Якщо хтось все ж таки осуджує, то чи може цей хтось сказати, що його рішення були завжди вірними і приносили тільки благо? Але хочу, щоб ми пам'ятали про той вибір, який дає Бог кожному із нас сьогодні, кожній людині. Вірити чи ні? Слідувати за Ісусом чи ні? І від цього вибору конкретно вже залежить наше майбутнє, яке не обмежується цими вісімдесятьма чи дев'яноста роками. Наше майбутнє, де ми будемо і з ким, залежить від того, яке рішення ми приймаємо сьогодні. В Івана третьому розділі, шістнадцятим віршем написано: «Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного Сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя».